Усім привіт! Сьогодні 18 лютого 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на Оболоні, де компанія «Укртрансміст» капітально ремонтує шляхопровід на автомобільній розв'язці на перетині вулиць Богатирська та Лугова. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, перетин вулиць Богатирська та Лугова. Цей огляд в нас знов позаплановий. Щойно їхав зі зйомки ремонту шляхопроводу на Полярній, проїжджав повз цей об'єкт, подивився, як він змінився від нашої попередньої зйомки і просто не зміг проїхати, зупинився, щоб зафільмувати вам тут невеличкий ролик. По-перше, помилуйтеся, як красиво під суцільним сніговим килимом виглядають нові конуси. Під час зйомки попереднього огляду в нас взагалі не було снігу, тоді стояла відлига кілька днів, потім були перші заморозки, але без снігу. Тому те, як зараз все виглядає, то, як на мене, дуже і дуже красиво. Отже, які маємо зміни, такі найяскравіші, це те, що повністю змонтували всі балки першого прогону 0,1. І ще під час монтажу перших балок на цей прогін я вам показував, як хлопці розпочинали вкладати залізобетонну плитку на укіс під прогоновою будовою. Зараз бачимо, вже значну частину цього укосу облицювали. Як я вам казав, зі слів самих хлопців, після того, як вони набули досвіду роботи з цією плиткою, то справа на другій половині мостової споруди в них іде набагато більш жваво, ніж на першій йшла. Також зараз на першому прогоні триває вкладання плит незйомної опалубки. Ми бачимо, що вже майже всі міжбалкові просвіти закриті. Залишилося їх лише три, де монтують цю плитку. Ага, от наді мною просто зараз кран ворушиться і щойно поклали ще одну плиту. Так, бачимо, кран відчепили, плиту підхопили канатом і підтягують до решти.
Але і це ще не всі новини. Зараз я вам показую наступний прогін, який розташований вже над проїзною частиною вулиці Богатирська. Це прогін 1-2. І на ньому ми бачимо змонтовані вже 4 перші балки з 10. Як я зрозумів, зі слів хлопців, монтаж відбувався в ніч з позавчора на вчора. Також вже звідси я бачу, що на тому боці Богатирської з'явився тепляк над сходами. Ми бачили, як в'язали каркас на них під час попередньої зйомки. І також щось закрили ще одним тепляком на укосі під майбутньою прогоновою будовою прогону 3-4. Що там, я поки що не знаю. Але я так розумію, що хлопці з компанії «Укртрансміст» вирішили остаточно мене заганяти вже. Тому що я вже просто не встигаю сюди приїжджати для того, щоб всі їхні надшвидкі зміни фіксувати. Тепер дивимось на перший прогін вже згори. Бачимо, що в хлопців справа дійсно йде дуже швидко і вони вкладають одну за одною плити опалубки. Це остання плита того міжбалкового просвіту, який вони опрацьовують зараз. І, як я сказав, залишилося три просвіти, на яких ще немає плит. Також помічаємо, що перехідна плита, яку бетонували напередодні нашої попередньої зйомки, досі перебуває під тепляком, гріється, але з нового ще підвезли деформаційний шов від Маурер Україна і розмістили його таким чином, щоб вже незабаром змонтувати на своє місце. Бачу, що на підфермниках першої та другої проміжних опор лежать гочі, підготовлені під монтаж, на них металеві пластини. Запитав, коли буде наступний монтаж балок, сказали мені, що вночі, але коли саме, поки хлопці не відповідають, тому що це залежить від того, як Ковальська буде відвантажувати балки. Я вам казав, що всі балки вже готові, але з тим, щоб їх сюди підвести, там є якісь нюанси, тому що зараз ми бачимо, що їх намагаються монтувати з коліс. Тобто приїхало 4 балки, 4 балки поставили. За кілька днів приїдуть ще 4 і їх теж змонтують. В будь-якому разі я вже зазначав, що хлопці з Укртрансмоста працюють з значним випередженням графіку. Вчора, 17 лютого, мали лише розпочати монтаж першого прогону, а як бачимо, в нас вже є частково і другий прогін. Колись я вам вже казав, що від замовника цього ремонту комунальної корпорації «Київавтодор» було побажання, щоб хлопці пустили технічний рух цією мостовою спорудою, вже відремонтованою, до Дня Києва поточного року.
Але я, звісно, не хочу наврочити. Схоже, якщо в них так будуть іти справи, як зараз йдуть, то вони зможуть зробити це навіть набагато раніше цієї бажаної дати. Ну а взагалі, за договором, вони можуть ще потім кілька місяців робити свою роботу по доопрацюванню цього всього. Я, звісно, можу помилитися по пам'яті, оскільки дуже давно до цього питання не повертався, але схоже, що кінцевий термін виконання всіх робіт по цій розв'язці – це в нас кінець 2025 року. Тобто тут ще запасу вище голови. І вже вкотре хочу нагадати вам про приємне. Весна все ближче та ближче. Хоча погода наприкінці зими вирішила все ж таки потішити нас снігом, але на моєму годиннику вже чверть на шосту. Я це все фільмую для вас без додаткового освітлення. Це означає, що день став дуже довгим, і скоро ми з вами зможемо нарешті забути про мої нічні зйомки. Все буде за денного світла вам показуватися. Ну, а хлопці продовжують працювати в турборежимі, і поки я вам розповідав про ліричне, вони встигли вкласти вже першу плиту в наступний міжбалковий просвіт і підчепили другу. Вчені стверджують, що ніщо не може рухатися швидше за швидкість світла, але, як бачимо, хлопці з компанії «Укртрансміст» це твердження спростовують своєю роботою. У них швидкість явно більш висока за швидкість світла. Навіть цікаво, що там під тепляком на укосі.
Щось хлопці приховали. І за шафною стінкою стіною опори бачимо вже готовий каркас під бетонування перехідної плити. Хлопці готують опалубку. Думаю, що, можливо, завтра-післязавтра будуть виконувати цю роботу. Спочатку здалеку мені здалося, що шафна стінка, підфермники та ригельна насадка свіжо пофарбовані. Я здивувався, тому що були морози і не можна фарбувати в цей час. Але коли підійшов ближче, бачу, що все це вкрите пилом, тобто тут хлопці займалися шліфуванням бетону. І поки що цей пил не прибрали, тому все такого дивного кольору. І дивимося уздовж дальніх підходів до шляхопроводу, де мають хлопці-дорожники з групи компанії РДС відновлювальні роботи проводити, але від часу моєї попередньої зйомки тут нічого не змінилося, оскільки в нас були морози, був сніг, і в таку погоду нічого робити по дорожніх роботах неможливо. Але вже скоро нам обіцяють потепління, і думаю, що там теж розпочнеться жвава робота. Ви мене запитуєте, коли я вам буду показувати далі, що відбувається в рамках капітального ремонту вулиці Богатирської. Зараз там, на жаль, теж з тих самих причин, тобто мороз та сніг, нічого по дорожнім роботам не робиться. Але я сьогодні там проїздив і помітив, що хлопці з компанії «Автомагістраль Південь» дуже ретельно порпаються на розділовій центральній смузі. Я зазирнув, що там таке. Це вони роблять систему водовідведення. Там десь має бути колектор. Також ми пам'ятаємо, що в рамках ремонту Богатирської робилися нові підводи до цього колектору від нових водостічних колодязів. І от це все можна робити зараз. І там працює техніка та люди компанії «Автомагістраль Південь». Нагадаю, що і до капітального ремонту цієї розв'язки вулиць Богатирської та Лугової незабаром мають долучитися хлопці-дорожники з автомагістралі «Південь», тоді як дорожники групи компанії РДС роблять прямі підходи в цей бік та в бік Куренівки Пріорки, то хлопці з автомагістралі будуть робити всі кругові з'їзди-заїзди і наявні три хорди цієї розв'язки. Це буде робитися в рамках капітального ремонту вулиці Богатирської. Також і під цей шляхопровід, коли мостовики компанії «Укртрансміст» все завершать тут з його ремонтом, зайдуть дорожники автомагістралі «Південь» і будуть робити проїзну частину Богатирської, хідники, велодоріжки, опоряджувати газони і все таке інше, щоб було згодом красиво.
Ну, а що ж стосується згаданих кругових з'їздів, заїздів та хорт, то вже незабаром, щойно розпочнеться весняне потепління, як хлопці з автомагістралі «Південь» заходять і розпочинають тут роботи. Про це мені розповідали їхні колеги з групи компанії РДС, а самі хлопці з автомагістралі «Південь» підтвердили. І, здається, я вам в одному з попередніх випусків про це теж розповідав. Зараз просто нагадую. І нарешті я дізнався, що це за тепляк. Це хлопці вже розпочинають і тут на укосі монтувати плитку, тому захистили укіс від того, щоб його не засипало снігом, і вони могли спокійно працювати без перешкод. Щойно зазирнув я і під цей тепляк, і дійсно я не помилився. Під ним зараз свіжо забетоновані сходи. На жаль, я вам цього не можу показати, тому що хлопці з Укртрансмоста завжди дуже ретельно їх зав'язують, підвантажують, щоб нічого вітром не роздмухало, але вже скоро це все прибереться і ми зможемо милуватися новими сходами, такими ж гарними, як і двійко інших, які вже були забетоновані на цій споруді раніше. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!